Все успехи противника вообще на этой войне, все успехи противника — это наши ошибки. То есть совершать ошибки можно, врать нельзя, да, но можно ли совершать одни и те же ошибки изо дня в день, из года в год, да, вот, допустим, пользоваться WhatsApp на передовой, э, допустим, э, снова строиться в колонны, двигаться в колоннах в зоне поражения огневыми средствами противника, э, устраивать построение также в зоне поражения. Но опять же, от этого это что? Ну, это ошибка генерального штаба или министра обороны, или, может, командиров среднего звена? Кто, кто старший колонны был, к примеру, которая ночью подверглась удару хаймерсами? Кто? Э, вопрос такой, хорошо, генеральный штаб понятно, да, но, ребят, может, пора уже, не знаю, приказ какой-то издать, запретить двигаться колоннами в стокилометровой зоне, запретить построение, запретить пользоваться WhatsApp, не просто пользоваться, а даже устанавливать себе на смартфоны, как многие наши офицеры это делают и до сих пор называют ее зеленой связью. Это же напрямую общение просто с противником. Это ты общаешься просто с женой, вот нас тут э, противник повредил, или там дождь прошел, мы промокли, если противник завтра пойдет, э, ну нам как бы хана, да, и противник это читает в режиме онлайн. Вот, и потом э, мы читаем, наши разведчики читают в сводках противника эти все переписки, да, и противник этим пользуется. Вот, и, э, повторюсь, удар был нанесен хаймерсами, используются те же Брэдли, да, или МРАПы, э, американское оружие уже на территории, э, пусть всеми признанными, да, вот на российской территории. Может, пора нам уже сбивать беспилотники в Черном море, которые корректируют удары беспилотников и ракет по Крыму. Может, нам все-таки пора уже что-то делать. Потому что, повторюсь, все успехи противника не с того, что противник такой супер умный, а потому что мы совершаем одни и те же ошибки раз за разом. И об этом нужно говорить, их нужно исправлять. Колонна может быть, и в уставе есть это, что э, машина должна минимум сто метров в зоне поражения огневыми средствами противника, колонна должна двигаться, а уж тем более останавливаться, там дистанция от ста до ста пятидесяти метров до машин, а не так плечо к плечу с одной стороны и с другой стороны обочины. И так далее. И это же постоянно происходит. Те же построения. Вот на это нужно, понятно, это не вина генерального штаба, это не вина министра обороны, но на это нужно обратить внимание. Те же железобетонные укрытия. Э, наказали человека, который у нас аэродромы без укрытий, у нас авиация без укрытий железобетонных. И наказали человека, который за это отвечал когда-то хотя бы. А сейчас у нас они строятся. Вот очень много вопросов. Мы не должны, мы должны об этом говорить, надо это исправлять. Тогда у противника вообще никаких не будет результатов нигде.
Ну и в Пентагоне сегодня признали, что вэ эс у на территории нашей страны действует с полного одобрения и по согласованию с правительством и президентом Америки.
Заместитель пресс-службы Пентагона Сабрина Синг заявила, что атака ВСУ на Курскую область соответствует, как она выразилась, американской политике. В общем, Сырский не зря накануне благодарил НАТО и лично генерала Каволи за оказанное военное содействие. Цель США тоже ясна. Американские СМИ эту цель не скрывают. Вашингтон-Пост пишет, что ВСУ пытаются сорвать все поставки российского газа в Европу через единственную точку входа в Украину – газоизмерительную станцию Суджа. Впрочем, захватить станцию ВСУ не получилось, и мы исходим из того, что, естественно, не получится. Еще одной целью вторжения ВСУ могла стать Курская АЭС, но до Курчатова противнику дойти тоже не дали, и захват атомной станции невозможен. Это признают и кураторы Киева через свой боевой британский листок издания The Economist. Впрочем, остальные западные СМИ Украине сейчас рукоплещут. Bloomberg пишет, что впервые со времен Второй мировой войны иностранная армия вторглась в Россию. си эн эн подсчитывает для себя дивиденды, исходя из глубины продвижения ВСУ. Телеграф пишет, что Киеву удалось посеять раздор и панику. Немецкий Die Welt восторженно сообщает, что украинская армия создала эффект неожиданности.
Отже, що ж там відбувається у Курщині, вже аналізують і американські аналітики з Американського інституту вивчення війни. Так от, насамперед, російське командування не хоче перекидати свої резерви якісь або взагалі передислоковувати свій особовий склад на територію Курської області. Американські аналітики, знаєте, дописали своє бачення цієї ситуації, чому ж рашисти так вперлись рогами і не хочуть е, підтримувати свою Курщину по факту. Так от, аналітики Американського інституту вивчення війни розповіли, що російське військово-політичне командування не хоче перекидати війська із інших напрямків фронту у Курську область. У Кремлі не хочуть зірвати свою наступальну операцію на сході України. Експерти наголосили, що російське військове командування, схоже, покладається на наявні підрозділи, розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили у тилу Курської області. Так от, в Інституті вивчення війни зауважили, що більшість із військових формувань, які Р Ф розгорнула в Курській області, це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби та нерегулярними формуваннями для протидії ситуації, що склалася у цьому російському регіоні. Це підрозділи, ймовірно, першими відреагують, навіть якщо російське військове командування вирішить перекинути додаткові, більш досвідчені підрозділи із інших частин театру воєнних дій, мовиться у звіті. Окрім того, російське військове командування перекинуло туди сили з невизначених оперативних резервів, додаткові підрозділи, укомплектовані призовниками спецпідрозділу ГРУ, сили спеціальних операцій, додатковий чеченський спецзагін «Ахмат», а також перший армійський корпус так званої Д Н Р і колишніх військовослужбовців П В К Пригожина.
Можливо, зараз російське військове командування перекидає більш досвідчені та краще забезпечені фронтові підрозділи зі східної чи південної України до Курської області. Але, імовірно, для того, щоб такі підрозділи прибули до Курської області, знадобиться додатковий час. Один із російських військових блогерів також повідомив, що підрозділи сорок четвертого армійського корпусу російського північного групування військ діють поблизу Рильська у Курській області. Проте росіянин також припустив, що військове командування, можливо, перекидає підрозділи, яке накопичило для наступальної операції на півночі Харківської області. В Інституті вивчення війни наголосили, що якщо це правда, то, можливо, в Москві вирішили, що зрив наступальної операції на півночі Харківської області є необхідною жертвою, уникаючи при цьому передислокації з більш пріоритетних ділянок фронту. Експерти підкреслили, що великі передислокації російських військ із прифронтових районів, ймовірно, відбуватимуться повільніше, і більш боєздатні підрозділи на передовій можуть почати прибувати до Курської області вже найближчими днями.
Намагаються перекинути в регіон Курської області. Російське військове командування вже перекидає начебто строковиків в Курську перед проривом кордону, який зараз триває. Незадовго до прориву кордону в Курській області військове командування прокидає туди сили, і наразі в Москві покладаються на ці сили для відбиття рейду, продовжуючи кидати цих солдат в регіон. Журналісти опозиційних російських видань поспілкувалися з родичами строковиків, які могли бути в Курській області під час прориву. І з цієї розмови стало відомо, що саме відбувалося в регіоні останнім часом. Журналісти опозиційного видання «Верстка» розповіли, що п'ятого серпня Ділюза з Башкортостану отримала тривожний дзвінок від свого брата, який повідомив їй, що в армії, де він проходив строкову службу, конфіскують їхні телефони в очікуванні перевірки. Ділюза розповіла, що її брат був направлений до Суджі в травні двадцять четвертого року після періоду так званого навчання в Нижньому Новгороді. І, за її словами, він входить до групи з двадцяти п'яти-тридцяти призовників і контрактників, які наразі перебувають в Суджанському районі. Далі цитую, що каже Ділюза, скільки вони просили їх вивезти в спокійніше місце, адже е, ні, сніданками годували. п'ятого серпня він зателефонував, сказав, що шостого серпня їх нарешті відвозять. Чи вивезли брата, росіянка не знає, бо після того дзвінка він перестав виходити на зв'язок. Сини строковики Катерини, Ірини і Світлани, які перебували в Суджі, також перестали виходити на зв'язок кілька днів тому. Син Світлани написав, що йде на підкріплення. Ну і багато таких історій, які дописують в опозиційному виданні щодо жіночок, які чекають на своїх а, чоловіків, синів, братів, сватів, але ще зараз без зв'язку перебувають десь незрозуміло де. Ну і росіянки, вони не знають, що робити, де шукати цих чоловіків, але волонтерка Яна, яка готувала обіди для солдатів на кордоні, розповіла, що біля Суджі було щонайменше п'ятнадцять позицій, майже на кожній були строковики. Родички солдатів також зазначали, що в Суджанському районі було багато опорних пунктів і на кожному від семи до тридцяти строковиків. Контрактник, який служив в Курській області в березні-травні двадцять четвертого року, говорив про те, що в Поблизу Сумської області України було кілька рот строковиків, а в Суджинському районі були і також ахматівці. Ну а журналістам опозиційного телеканалу «Дощ» родичі строковиків розповідали, що тих перекидали до Курської області незадовго до прориву кордону, і досі перекидання ці також продовжуються і тривають.